Що тебе Франківщина по сей день пам'ятає, і Служба безпеки і управління обходить триста метрів далі, бо так їх ще не стригли, як франківських тих овець в Коломиї і в Косові, розумієте? І як думаєте, де себе знайшов Боянівський? Боянівський прапор на П Р, забув, що він з контори, і пішов теж у В С П. І от вони всі там зібралися. Діму Місюка вдягнули в стару сорочку, дали йому <laughs> кошечок в червоній шапочці, знаєте, ну, щоб всі думали, що ну хто там подумає, що там мільйони рахують, заборонені речі перевозять, покривають злочини комбатів, комбрігів. Зараз напрямки Запорізький, Покровський за недотримання статуту в першу чергу там ВСПшники мали б бути цілодобово. За алкоголізм в Ровенському полігоні, Яворівському, там ВСПшники мали б сидіти цілодобово. Діма Місюк разом з цією своєю конторською компанією, вони займаються чим, на мою думку? Просто обкладанням всіх даниною. Левченко це на рівні всієї України з Кавказом прикривають, покривають. В інтересах Ф С Б Левченко далі залишається на посаді. Чи його така кількість слуг народу тримає, що вище керівництво країни і спеціальні служби свідомо допускають, щоб він шкодив і знищував військову службу правопорядку? Далі буде.